Вітаємо вас, дорога церква Фіміам! Сьогодні ми відзначаємо День служіння людям з інвалідністю. В церкві Фіміам це служіння розпочалося з 2005 року і має декілька напрямків діяльності. Реабілітаційний комплекс «Агапе», студії для дітей, підлітків та молоді, навчання, табори та зустрічі, практична допомога, роздача продуктових наборів, засобів гігієни, інвалідних візків. Після початку війни відкрився новий напрямок – евакуація людей з інвалідністю до Європи. Завдяки об'єднаним зусиллям християн України, Європи та Америки за декілька місяців було евакуйовано близько 600 людей. В перші 2 місяці реабілітаційний комплекс «Агапе» повністю перетворився на всеукраїнський центр евакуації людей з інвалідністю. Пізніше знову повернувся до звичайної діяльності і продовжує реабілітаційний процес до цього часу. Через війну травмується велика кількість людей, і очевидно, що в недалекому майбутньому реабілітації та догляду будуть потребувати все більше і більше людей, а актуальність цього служіння зросте в рази. Тому ми з Божою допомогою розпочали процес розбудови комплексу «Агапе», починаючи з укриття для пацієнтів та працівників комплексу, а також пункту обігріву та турботи для потребуючих. Значна кількість працівників реабілітаційного комплексу «Агапе» та волонтерів були задіяні до евакуаційного процесу і щоденно доглядають людей з інвалідністю в європейських країнах – Німеччині, Нідерландах та Швейцарії. Сьогодні ми разом з нашими друзями через відеозапис бажаємо звернутися до вас, церква Фіміам.
<clears throat> Привіт, люба церква. Мене звати Коля, я знаходжусь зараз у Німеччині. От, з початком війни мене і ще багатьох людей з інвалідністю евакуювали сюди. От. Я відчув війну лише кілька годин, посидів в бомбосховищі. А тут є все, і тепло, і світло, і найбільше, що мені потрібно, це цілодобовий догляд. І дійсно Господь турбується, якісно турбується про мене через братів і сестер з церкви. От, і я все маю необхідне для життя, для щасливого життя в достатку. Дякую Господу за все. Амінь.
Через евакуацію Бог показав мені, наскільки він сильний і наскільки велика його любов до нас, до мене, до наших людей.
Так, зараз ми живемо в Гомарінгені і нас тут всіх разом 18 людей. Це така невеличка група, як сім'я проживаємо, і думаю, що це дуже класна можливість, що ці люди зараз можуть тут жити і відчувати себе вільно і не мати того тиску, який би вони мали в Україні.
Зараз я знаходжусь в Нідерландах, в місті Хаузен з Групою, яка складається з 37 людей. Більшість з них це люди з інвалідністю. Я є лідером цієї групи і насправді я вдячна Богу за цей досвід, який я отримую тут, перебуваючи зараз з цими людьми. Тут в мене виникають нові можливості, нові питання, нові якісь виклики життєві. Також великим благословенням є те, що через дорогу в нас знаходиться церква, яку ми можемо відвідувати.
Я мала їхати сюди зі своєю мамою. Вона мала бути зі мною, доглядати за мною, але за станом здоров'я вона не змогла поїхати зі мною, а зараз за мною доглядає Катя Мартинюк. Вона чудовий і прекрасний реабілітолог, вона доглядач з досвідом, тому я відчуваю себе в надійних руках.
Сюди їхала я як медик і, відповідно, помічник лідера групи Катя Мартинюк. Тут ми допомагаємо людям з інвалідністю, готуємо їсти, привозимо продукти, ну і багато-багато чого іншого. Бог вчить тут мене особисто любити, терпіти і смирятись.
Привіт, церква, я з України, я Давид. Я ходжу в школу, допомагаю татові, граюся.
Я мив одного хлопця, і я коли його помив, він дуже, дуже радий був, він чуть не пригав з радості. І я його спитався, чого. Він каже: Андрій, каже, я считаю даже рази, коли ти мене миєш. Бо, каже, в мене не було такого, ну, таких привілегій. Знаєте, і я розумію, наскільки треба мало для радості.
Дякуємо вам, церкві, за ваші молитви і вболівання за нас. За цей період 9 місяців Бог навчив на нього надіятися більше і більше і чекати допомоги і підтримки в нього. І дякуємо Богу за те, що цей період ми можемо проходити разом з ним, разом з церквою, разом в спільності і можемо для інших бути світлом і прикладом.
Наші голови мають спокій, але наші серця плачуть. Плачуть за нашою країною, за нашою армією, нашою церквою. Тому ми перебуваємо кожен день у молитві за країну, за армію, за наше місто і за нашу церкву.
Ми дуже радіємо, що наша церква, незважаючи на всі ці обставини, працює, і Господь поповнює церкву новими душами.
І пізньої ночі, і ранньої днини Він сам береже нашу душу і плоть. Багато є задумів в серці людини, та станеться те, що призначив Господь. Йому слава навіки.
Дуже дякуємо, друзі, брати та сестри, душі дорогі, за багаторічну допомогу та участь в служінні людям з інвалідністю. Просимо молитовної та практичної допомоги надалі. Сумуємо за вами, любимо вас, молимося та чекаємо на зустріч з вами. Будьте благословенні!